Питання оцих заробітних плат, яке вони обговорювали, це питання економічного розвитку, який він в Україні. І що цей депутат зробив для того, щоб цей економічний розвиток був у вигляді правильної, правильного співвідношення між центральною владою до влади на місцях. Ця взаємодія, це взаємовідношення має бути сто відсотків. І, відповідно, на державному рівні має бути завдання створення робочих місць в першу чергу. Ця взаємодія має бути сто відсотків для того, щоб центральна влада надавала завдання владі на місцях для виконання, і місцева влада, в свою чергу, виконувала повноваження, які стосуються економіки, економічного розвитку, економічного зростання. І ця взаємодія мати, має бути підкріплена на законодавчому рівні. Якщо влада на місцях не буде виконуватися, то відповідно в першу чергу буде за це відповідальний міський голова, який може бути звільнений з посади, але має бути закон окремий, чітко прописаний, як має співпрацювати влада на місцях відповідно з владою центральною і навпаки. Зацікавленість має бути від центральної влади. Вона має розуміти, якщо буде економічний розвиток, будуть створені робочі місця і буде вирішене питання заробітних плат. Але на законодавчому рівні має це бути підтверджено. Ось таким чином має бути підхід. Влада має надати все можливе для роботодавців, для інвесторів, для того, щоб вони розвивалися, для того, щоб вони створювали виробництво і випуск якісних товарів та послуг. Чи тільки роботодавець має сплачувати податки, а влада буде осторонь і казати, я тут не при чому, ми до цього не маємо відношення. Влада зробила з роботодавців податкових агентів, які обраховують своїх працівників. А чому ж влада не обраховує своїх працівників? Ось питання. Чому на законодавчому рівні не прописані оці взаємовідносини між владою для того, щоб був економічний розвиток на територіях, бо там мешкають люди, там мають бути створені виробництва, мають бути створені робочі місця і має бути відповідна заробітна плата. І мають бути межі, з яких не може роботодавець платити менше своїм працівникам. І ці межі мають бути